Діяти Назар Яцишин. Щоправда, і в аматорських змаганнях також ми його час від часу бачимо. У складі енергії хліба Назар Яцишин заявлений, навіть провів кілька. Вишневський простріл п'ятою. Зараз не забиває Романович. Шанс просто. Удар по воротах! І Куен забиває. За рахунок у зустрічі стає 1-0. Нарешті відкрито. Вихід зараз 2 в 1. Куен не забиває. Ну. Гащук прострілює зараз. Ну, тут не було порушення правил, очевидно. Павлюс. Павлюс. Удар по воротах від Павлюса непоганий. Штрафний удар на виконанні THG-UKEESS пробував. Куен. Друщак. Друщак пробиває! 1-1 рахунок у матчі стає. Яка радість зараз. Помиляється все-таки Батагов, віддає передачу в центр. Підхоплює м'яча Андрущак. Ігрового дня. Ну і чекаємо, очевидно, наступних, які будуть ще більш гарячими, ще більш гострими, ще більш видовищними. До нових зустрічей.